Вітаю вас, дітки! Погляньте, яка чудова святкова шкарпетка з'явилася. Погляньте, як вона чудово оздоблена, який на ній гарний візерунок. А як ви вважаєте, чи можна її надягати? Чому? А в шкарпетці щось є, якісь предмети. Давайте поглянемо. Ці предмети нам розкажуть про зимові свята. А ось і перший предмет. Що це, діти? Так, це подушка. Як ви вважаєте, для чого потрібна ця подушка? Вірно, Миколайчик кладе туди подаруночок для слухняних діток, а для неслухняних різку. Дітки, що ви отримали під подушку від Миколайчика? Чи були ви слухняними? Поглянемо, що ще є у святковій шкарпетці. Дітки, що це? Так, це новорічна прикраса. Що означає ця прикраса? Так, нею на Новий рік прикрашають ялинку. А якими ще прикрасами прикрашають ялинку до свята? Розгляньте ілюстрацію. Яке свято зображене на малюнку? Коли з'являються ялинки у вас вдома, в дитячому садку? Чому Новий рік улюблене свято дітей? Малята, а як ви прикрашаєте ялинку у себе вдома? Пропоную пограти в дидактичну гру «Прикрасимо ялинку» та дібрати до прикрас геометричні фігури, до яких вони подібні. Тож почнемо. Ось така ялинкова кулька, подібна до якої геометричної фігури? Так, до круга. Цукерка подібна до якої геометричної фігури? Так, до прямокутника. Дзвіночок подібний до якої геометричної фігури? Так, до трикутника. Ось така сніжинка подібна до якої геометричної фігури? Так, до круга. А ліхтарик? Вірно, до прямокутника. А такий подаруночок? Так, до квадрата. Молодці, дітки, про які зимові свята ми сьогодні дізналися. Чим вони вам подобаються? Так, до нових зустрічей, гарних вам свят!